Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Як знайти щиру дружбу та справжню любов, що відкриває на надію? Де шукати відвагу для прийняття життєвих рішень, як зустріти Господа і бути впевненими в Його присутності? Відповіді на ці запитання молодих людей Папа Лев чотирнадцятий намагався дати під час молитовного чування, яким завершився передостанній день ювілею молоді. Про це чування розповімо вам у нашій сьогоднішній передачі. Будьте, отже, витривалими у вірі з радістю та відвагою, закликав Папа Лев чотирнадцятий, промовляючи до приблизно мільйона юнаків і дівчат, підсумовуючи свій діалог з ними, що відбувся ввечері другого серпня під час молитовного чування на еспланаді Тор-Вергата, південно-східному передмісті Риму. Вже від ранку молодь, яка протягом тижня наповняла своїм ентузіазмом і гамором вулиці Риму, почала збиратися на приготованому заміському просторі, чимало з них готуючись провести тут наступну ніч. О п'ятнадцятій годині почалася духовно-мистецька програма, яка була підготовкою до чування під проводом наступника святого Петра, який о дев'ятнадцятій тридцять прибув до Торвергати гелікоптером. Святіший отець спочатку проїхався панорамним автомобілем між секторами, вітаючись з учасниками зустрічі. Понад півгодини тривав цей об'їзд. Останній відрізок Лев чотирнадцятий пройшов пішки, несучи ювілейний хрест в супроводі представників різних континентів. Після кількахвилинної перерви, одягнувши богослужбові ризи, Святіший Отець знаком Святого Хреста та побажанням миру розпочав літургію слова. Прозвучав гімн візвання до Святого Духа, а тоді папа розпочав спілкування з молоддю, відповівши на три запитання. Перше запитання прозвучало іспанською мовою. «Святіший Отче, ми діти нашого часу», розпочала мексиканка Дульсе Марія, вказуючи на те, як наш час позначений технологіями, зокрема соціальними мережами. І в той час, як здається, що маєш багато друзів, дедалі частіше відчуваються численні форми самотності. Святіший Отче, як знайти щиру дружбу та справжню любов, які відкривають на істинну надію? Як віра може допомогти нам будувати наше майбутнє? Запитувала вона. Стосунки з іншими є незамінними для кожного з нас, починаючи з того факту, що всі люди на землі народжуються як чиїсь діти, розпочав Лев чотирнадцятий, зазначивши, що наше життя починається із зв'язку. Завдяки зв'язкам ми зростаємо, і у цьому процесі фундаментальну роль відіграє культура. За його словами, як кожен словник, так і кожна культура містить як шляхетні слова, так і вульгарні, як цінності, так і помилки, і потрібно навчитися розпізнавати їх. Цитуючи апостольське напоумлення папи Франциска «Крістус Вівіт», Святіший Отець зазначив, що серед різних культурних сполучень, якими позначене наше життя, інтернет і медіа стали надзвичайною нагодою для діалогу, зустрічі та обміну.
Однак ці інструменти стають двозначними, коли підпорядковані комерційній логіці чи логіці інтересів, які розбивають наші стосунки на тисячі проміжних елементів. Коли інструмент домінує над людиною, людина стає інструментом. Так, інструментом ринку, товаром у свою чергу. Лише щирі стосунки та стабільні зв'язки сприяють зростанню історій доброго життя, сказав він. У цьому контексті папа підкреслив, що кожна людина природно прагне доброго життя. Він навів приклад святого Августина, який мав бурхливу молодість, не зміг заглушити голос свого серця, шукаючи істину, яка не обманює, красу, що не минає, і щиру дружбу, любов, спроможну дати надію, він знайшов, зустрівши того, хто вже його шукав – Ісуса Христа. Дружба з Христом, яка лежить в основі віри, є не просто одним з багатьох засобів для побудови майбутнього, це наша провідна зоря. Як писав блажений П'єр Джорджо Фрасаті, жити без віри, без спадщини, яку треба захищати, без боротьби за істину – це не жити, а животіти. Коли наші стосунки відображають цей насичений зв'язок з Ісусом, вони, безумовно, стають щирими, великодушними і справжніми, підкреслив Лев чотирнадцятий. Молодість – це період прийняття фундаментальних рішень. Це ствердження стало відправною точкою до другого запитання, яке прозвучало італійською мовою. Як зазначила Гая, атмосфера непевності викликає спокусу відкладати рішення. Страх перед невідомим майбутнім паралізує. Ми знаємо, що обирати означає відмовлятися від чогось. І це нас блокує, але відчуваємо, що надія вказує на досяжні цілі, навіть якщо вони позначені нестабільністю теперішнього моменту. Святіший Отче, запитуємо вас, звідки черпати відвагу для прийняття рішення, як можемо бути відважними та переживати пригоду живої свободи, роблячи радикальний і змістовний вибір. Як підкреслив папа, вибір – це основоположна людська дія. Йдеться не тільки про те, щоби обирати щось, але й обирати когось. Коли обираємо, в найвищому сенсі цього слова, то вирішуємо, ким хочемо стати, адже найбільшим вибором є рішення про те, якою людиною хочу бути. Дорога молоде, ми вчимося обирати через життєві випробування, а передусім пам'ятаючи про те, що ми були обрані. Цю пам'ять треба досліджувати та виховувати, сказав Лев чотирнадцятий, вказуючи на те, що для того, щоб бути вільними, відправною точкою має бути надійний фундамент. Цією скелею є любов, яка випереджає нас, вражає нас і безмежно перевершує нас. Любов Бога. Тому перед ним вибір стає судом, який нічого доброго не відбирає, але завжди веде до кращого, додав папа, зазначаючи, що відвага обирати приходить з любові, яку Бог виявляє у Христі, а тому зустріч з Ісусом дає відповідь на найглибші очікування нашого серця, бо Він – це любов Бога, яка стала людиною.
Святіший Отче, нас приваблює внутрішнє життя, навіть якщо на перший погляд нас вважають поверхневими і безтурботними, сказав Вел, розпочинаючи третє запитання. Юнак зі Сполучених Штатів зауважив, що цінність тиші, як під час цього чування, захоплює, хоч і вселяє страх через почуття порожнечі. Як насправді зустріти воскреслого Господа в нашому житті та бути певними в його присутності також і серед труднощів? Поставив він запитання, відповідати на яке Папа Лев чотирнадцятий розпочав, покликаючись на буллу проголошення Святого Року, в якій Папа Франциск писав, що в серці кожної людини міститься надія як прагнення та очікування добра. Він нагадав, що у біблійній мові серце означає сумління. Але що таке добро? За словами Лева чотирнадцятого, щоби відповісти на це запитання, потрібен свідок, хтось, хто зробить нам добро, а ще більше потрібен хтось, хто буде нашим добром. Дорога молоде, другом, який завжди супроводжує наше сумління, є Ісус. Ви дійсно хочете зустрітися з воскреслим Господом? То слухайте Його Слово, яке є Євангелієм спасіння, шукайте справедливість, оновлюючи спосіб життя, щоби будувати більш людяний світ. Служіть убогим, свідчачи те добро, яке ми завжди хотіли б отримати від ближнього, адоруйте Пресвяту Євхаристію, джерело вічного життя. Вчіться, працюйте, любіть за прикладом Ісуса, доброго вчителя, який завжди йде поруч з нами, закликав Святіший Отець, нагадавши також слова Бенедикта шістнадцятого, який наголошував, що той, хто вірить, ніколи не є самотнім. Тож Ісуса ми справді зустрічаємо в церкві, тобто в сопричасті тих, кого Господь збирає навколо себе, щоби протягом історії ставати зустріччю для кожної людини, яка його щиро шукає. Як же світ потребує місіонерів Євангелія, які будуть свідками справедливості та миру? Як же майбутнє потребує чоловіків і жінок, які би були свідками надії? Ось це, дорогі юнаки та дівчата, є завданням, яке нам доручає Воскреслий Господь, наголосив Папа. Це були думки, якими Папа Лев чотирнадцятий поділився з учасниками молитовного чування, що в передостанній день ювілею молоді відбулося на передмісті Риму Тор-Вергата. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!